Вперше у Горішніх Плавнях відкрилася персональна фотовиставка місцевого фотографа Роберта Гармидера, яку він назвав «Досягнення недосконалості». Виставка фоторобіт, представлених в холі Центральної міської бібліотеки, налічує понад вісімдесят світлин.
Моє бажання взяти щось недосконале, додати ще недосконалості і зробити ще щось з цього необичне. Тут не всі роботи представлені, але більшість моделей – це все люди з Горішніх Плавнів, з якими я пересікаюсь у житті.
Виставка фоторобіт – спроба довести до глядача, що світ, як і все в ньому, недосконалий. І нічого поганого у цьому слові автор не вбачає. Навпаки, таким бачить життя, яке ширше і цікавіше за межами досконалості. Свого часу він усвідомив власну недосконалість. Зрозумів, що це не вада, філософськи розмірковує пан Роберт. Недосконалість – це можливість. Фотографує все життя від самого дитинства, зазначає автор. Всі світлини зберігає. На фотовиставку обрав з тих, які зробив впродовж останніх двох років. Роберт Гармидер – таємнича особистість, зазвичай рідко себе афішує. В широкому доступі його роботи можна знайти хіба що у Фейсбуці на сторінці фотоаматорів Горішніх Плавнів «Фотосушка». Звісно ж, від першої пропозиції відкрити персональну виставку він відмовився. Проте друзі вмовили.
Хочу сказати, що ця людина для мене завжди є цікавою і неповторною. <laughs> Роберт, щось так багато знаєш про себе. Е, для, ну, про людину. Людина дуже тонка, чутлива, дуже глибока, чудове почуття гумору. І по життю це людина, яка завжди допоможе, підтримає. Ну, тобто чудовий друг, взагалі чудова людина. Роберта фішка, я вам скажу, як я відчуваю його фотографії. Я дивлюсь фотографію, а потім читаю підпис. І думаю, о Боже, ну, <laughs> це, це ж треба було так побачити. Тобто фішка Роберта от для мене – це фотограф під ім'ям, це ж треба було так побачити. Ти не десь там, а ти тут і ти бачиш чудове навколо себе. От завдяки Роберту і всім нашим чудовим фотографам міста, ну, я особисто навчилась бачити дещо, чого я раніше не, не замічала. Я за це хочу їм дуже подякувати.
Професійним фотографом Роберт Гармидер себе не вважає, більше сприймає себе як фотоекспериментатора. Часто застосовує різні спецефекти і навіть навмисно псує, як говорить сам автор, кадри. А от друзі, моделі і ті люди, яким пощастило познайомитися із роботами Роберта, такої думки.
Я прийшла на фотосушку, коли Роберт тут уже був зірка. І в групі фотосушка, і в спільноті. І я дивилась на нього, ну, трошки як неначе з нього сяйво там таке йде. <laughs> <laughs> І, і він щось такий неймовірний. Ви знаєте, ну мало що змінилось. Ми вже декілька років спілкуємось і все, але захват від робот залишається. Я, ну, я не можу сказати, що я в нього там чомусь вчусь, бо цьому навчитись неможливо. Індивідуальності, яка виражає себе отак, навчитись неможливо. Ти можеш тільки дивитись і насолоджуватись.
И наш фотоклуб, и проект «Фотосушка» в целом. Человек, ради встречи с которым я не поступила в институт океанографии во Владивостоке. Человек с яркой харизмой, оригинальной индивидуальностью и феерическим талантом. При этом, что удивительно, хороший друг.
Тривалий час Роберт Гармидер полюбляв фотостріт, що означає вуличне фото, тобто, рушаючи у справах чи на прогулянку, завжди з собою брав фотокамеру, фотографуючи на ходу.
Я вот жалею только, что у меня, ну, нет здесь фотоаппарата, потому что здесь было бы намного больше фотографий.
Погляд, який йде від серця, має з'єднатися із поглядом, який народився розумом. Так виникають кадри Роберта Гармидера. На фото, представлених на фотовиставці, є художниця Нігіна Стогній. Попри думку Роберта, що людям, які самі є митцями, вгодити складно, Нігіна завжди задоволена результатом. Також вона поділилася своїми враженнями від того, як почувається перед камерою фотооб'єктива.
Я почуваюся, наприклад, розслабленою, тобто немає скутості якоїсь, я повністю довіряю Роберту. І коли е, відбувається момент зйомки, ну, це прекрасно.
Це вже друга фотовиставка робіт фотохудожників нашого міста за підтримки відділу культури, спорту і туризму міста Горішні Плавні та централізованої бібліотечної системи. Цей молодий соціальний проєкт покладений представляти горішньоплавнівській громаді та гостям нашого міста креативних, перспективних, талановитих земляків, фотомитців. Дуже багато е, сторінок роздрукованих е, з привітаннями, коментарями і, ну, дійсно зізнаннями настільки щирими, бо це, я так розумію, що більш-менш така закрита інформація, там люди щиро висловлюють свої якісь думки.